Не для камеры вот это я бы не делал.
Всім привіт! Ми сьогодні на заході від Полор, від Isotronic. Діма взагалі каже, що ми їхали на запах, заїхали, тому що тут сьогодні кормлять, навчають, показують хороші матеріали і, звичайно, неймовірне ком'юніті.
Да.
А ще тут, знаєш, чим, Дім, пахне? Грошима. Тому що всі, хто сьогодні приїхав, отримує класні партнерські умови, навчиться правильно працювати з матеріалом. Можливо.
В целом бизнес сегодня пленки пахнет деньгами. За этой штукой будущее, увидите, что я сказал.
А, Як організований захід в двох словах? Дивіться, є вхідна група, є, звичайно, вся експозиція матеріалів, потім іде стенд зі всіма відтінками. Е, наступне, звичайно, є такий як конференц-зал. Він прямо зроблений безпосередньо в робочому боксі. Навчальний центр. Окремо ми пару кадрів поставимо з нього. І так само велике дякую компанії Polar і Isotronic, які організували фудкорт на вулиці. Абсолютно безкоштовно. Вчіться, будь ласка, всі інші повчіться. А також тут фудкорт ще є всередині з холодними напоями, тому що врахували, що на вулиці жарко. І ще дуже важливо, що всюди все просякнуто люб'язністю. Це фірмовий колір Land Cruiser сорок, який зараз з'явився на новому Lexus G X як ретроспектива того, що навчила нас історія, тому що такий колір Safari.
Это космос.
Круто.
Это цвет крутой. А вот этот цвет мне не нравится. Это клеили в черный сатин готовый. И поэтому она не получила эффекта.
Представляешь?
Заводской цвет, прозрачный сатин, и она космос.
Не, это заводской цвет, прозрачный сатин.
Значит, мне не нравится. Значит, у них с цветом что-то не то.
Знаешь, не, знаешь почему? Четыре степени матовости.
Я тебе скажу, глянец мне не нравится. А вот это круто. Вот это уже мат совсем.
Дело в том, что вот Дело в том, что вот это вот, походу, вот это. Только я что-то не пойму, мне как бы, может, это керамика.
Не. Не, я думаю, что нет. Я думаю, может, натерли чем. Вот это хороший цвет.